Що потрібно козакові? Аби чуб гуляв на волі, рідний кінь скакав у полі та шаблюка, що не дасть опинитися в неволі. Та ти справжній козак, напевно, не раз ми чули подібне від батьків, друзів та знайомих. Але хто такий справжній козак? Напевно, відповідь може дати лише той, хто кожного дня одягає шаровари, сідає на коня та бере в руки шаблю.
Козак – це вільна озброєна людина. Це раніше було. Він ні на кого не працював, він ходив з шаблюкою і заробляв гроші, можна сказати, своїм духом, своєю воєнною майстерністю.
А тепер спробуємо перенести все вище сказане на баскетбольні реалії. Де і коли баскетболіст отримував більше волі та насолоди від життя, окрім як на майданчику? Щодо зброї, то тут також все просто. Дух та військова майстерність – тут і запитань нема. Надивившись на справжніх запорізьких козаків, гравець Ферро ЗНТУ Річард Гуїн також вирішив довести, що і він сповна заслуговує на цей статус.
Добрий день.
Але не встиг Річард приміряти шаровари, як отримав порцію козацьких настанов.
Самое главное — это дух. Да? Да, и чувство важности и тому подобное сразу же убираем на нет. Благородность и честь. Это самое главное для казака. И усы, конечно. А это этот самый честь, а вот борода у козла есть.
Хоч і без вус, але козак з Річарда вийшов хоч куди. Та й як личить козакові, Україну він любить усім серцем.
I've been in Ukraine 4 years now.
Україна – це суттєва частка мого життя.
Been in Zaporozhye for the country is just a different country.
Я вже не перший рік тут. Встиг пограти за «Азовмаш», «Будівельник» і ось мій третій сезон у Запоріжжі.
There's a lot of culture differences here.
За цей час призвичаївся до країни і полюбив її.
A lot of people also is a lot different.
Спочатку було складно, адже вона кардинально відрізняється від Сполучених Штатів.
But I think once you get used to it and once you understand
Інша культура, інша ментальність. Але зараз я розумію, що мені до вподоби це все.
past and what they've been through with the league.
Не так легко стати козаком. Перш за все, треба пройти посвяту. У Річарда свого часу вона була досить своєрідною.
My biggest problem was the language barrier.
Перша проблема, з якою я зіткнувся в Україні, це мовний бар'єр.
When I first got here, I didn't speak any Russian, and I had to learn just through my teammates and through trial and error, going out by myself to the stores and figuring stuff out on my own.
Складнощів додавало ще й те, що частка людей спілкується українською, а частка російською, і лише одиниці розуміють англійську. Часом я навіть не міг купити собі щось поїсти, але згодом стало простіше.
But after a while, I started getting used to it.
Зізнаюсь, з українською у мене й досі проблеми.
Oh, Ukrainian, I don't know.
Розумію лише кілька слів.
I being here, I know there's Russian language and Ukrainian language, and I honestly can't tell the difference.
Сказати щось – то ще більша складність. Щодо російської, то тут дещо легше. Частіше за все я розумію, що саме мені кажуть, звісно, якщо ми спілкуємося на побутові теми.
Not being here and not being a part of it, I can't tell when there's two people in Russian and Ukrainian.
Сам можу сказати лише найпростіше.
Как зовут? Как дела?
Хтось скаже, мовляв, чого б це американцеві любити Україну? У кого як, а у Річарда та його родини є для цього суттєві підстави.
Well, we had a
Тут народився мій молодший син.
couple choices.
Звісно, в нас був вибір.
She could either go back to Sweden and have Tyler with her family, or she could stay here where I could be a part of it and I could get to see him be born, which is what we did with Jaden.
Дружина могла поїхати народжувати до Сполучених Штатів або до себе додому в Швецію, або лишатися тут. Чесно кажучи, ми довго не роздумували. Я хотів бачити свого сина з перших днів його життя, а дружині була потрібна моя підтримка. Ми знали, що це буде чергова важка, але цікава пригода в нашому житті.
We went back and forth for a while. She wanted to go to Sweden because her family was there, and I supported that.
Все пройшло як по маслу.
At the same time, she wanted me to be there for his birth, and I wanted to be also.
А в документах мого сина завжди буде написано, що країною його народження є Україна. Якщо говорити про родину Гуїнів, то це досить таки рідкісний випадок. Він американець, вона громадянка Швеції, а живуть вони вже котрий рік неподалік від Хортиці. Чи не занадто складно це все?
And the country it's a different country.
У мене є маленький секрет.
There's a lot of culture differences here.
Цей секрет – це родина, створена коханням. Звісно, як і всі, часом ми сваримось, часом виникають певні непорозуміння.
A lot of the people also a lot different.
Але все це швидко зникає, адже ми дуже любимо одне одного.
But I think once you get used to it, once you understand
А щодо країни перебування, то яка різниця, де саме дивитися в очі коханої людини?
past and what they've been through, it's a little easier for you to,
Якщо ви тривалий час поспілкуєтеся з Річардом, то швидко зауважите, що ім'я своєї дружини він згадуватиме чи не кожні півгодини.
we hit it off real well.
Ця жінка докорінно змінила мене, зробила зовсім іншою людиною.
We went back to the States, and we came back here for another year.
До того, як я зустрів її, я був справжнім гулякою.
And that's when we had Jaden Matthias.
Постійно нові дівчата, нічні клуби і все, що з цим пов'язано.
And we never thought that we would have a child abroad like that.
Але з тієї миті, як я її побачив, я став жити інакше.
And it was
Найдивніше для мене те, що я закохався в неї по телефону, адже після нашої єдиної зустрічі ми півроку спілкувалися лише так, бо знаходилися в різних країнах.
a fun experience, and it was a different experience. It was
Після того, як ми побачилися вдруге, я більше не відпускав її від себе.
there was a language barrier that we had to deal with.
І не відпущу. Вдячний долі, що свого часу зустрів її.
There was some uncomfortableness at times.
Разом із дружиною не менш часто ви почуєте і про синів Річарда, котрі є для гравця найбільшою гордістю. Мої сини – це все для мене.
I see they're going to be big boys.
І це ще одне, за що я вдячний своїй дружині.
I know that for sure.
Я живу заради них, тішусь ними.
Jaden is already pretty big, and Tyler catching up to him.
Вже зараз можна сказати, що вони пішли в мене та повиростають великими хлопцями.
And being in one spot
Чи хотів би я, щоб вони грали в баскетбол? Скажімо так, я хочу, щоб вони досягли чогось в своєму житті, а в якій сфері – то неважливо.
for 3-4 months to close out
Знаю, що підтримаю їх у всьому.
just have to.
Відданість – це ще одна риса справжнього козака. І Річарду вона притаманна. Відданий він не лише дружині та дітям, а й запорізькому Ферро ЗНТУ, кольори котрого захищає вже третій сезон поспіль.
Having a baby cry all through the night and all day sometimes, and not knowing what's going on.
Мені комфортно тут. Я люблю це місто та фанатів нашої команди. Мені подобається наш тренер, котрий довіряє мені. Я звик до гравців цієї команди, котрі підтримують та поважають один одного.
But at the same time, you think that there's nobody else that's going to take care of
Запоріжжя та Ферро – це мій другий дім. Справжній запорізький козак, звісно, має бути спраглим до перемог. Саме тому на сьогодні у козака Гуїна є лише одна мета.
I mean, it's been a good season.
Минулого року ми стали третіми, але ж завжди є бажання досягнути більшого.
It's been an up and down for us.
Цей сезон виявився досить складним. У нас були як злети, так і падіння.
We have expectations to meet, being we took third place last year and or past 2 years.
Проте ми вже встигли завоювати Кубок Суперліги, і це нас ще більше мотивує піднятися на високу сходинку чемпіонату.
So those expectations were always there.
Ми в чудовій формі і, гадаю, нам це вдасться.
And when we weren't meeting those,